Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» працює для вас, шановні краяни. Завдяки нашим Збройним силам ми можемо жити, працювати, любити, сміятися, плакати та робити все, що дозволяє нам свобода. Господь благословив кожного з нас своєю щедрістю та любов'ю, не обійшов увагою і нашу ювілярку Галину Петрівну Кузюк з мальовничого села Пасічна Надвірнянського району. Цій красивій та розумній жінці, яка має велику сім'ю, виповнюється прекрасних 55 літ. Пані Галина надзвичайно хороша, любляча та справедлива. Вона є опорою та берегиною для своїх рідних. Милосердна, з прекрасною і чуйною душею, працьовита, не боїться ніякої роботи, а трудиться як бджілка. Жінка добра господиня та прекрасна матуся і бабуся. З нагоди свята дня народження вас, Галино Петрівно, від усього серця щиро вітають рідні, а це доньки Мар'яна, Христина, Ірина, чоловік Ілля, сини Іван, Сергій, Андрій, внуки Янка, Карінка, Ангеліна, Емір, Богданка, Міланка, Емілія, Лейла, Ніколь і Олежик та вся велика та любляча родина. Мамо, дорога, рідна, єдина у світі, ти найулюбленіша і найближча нам. Вітаємо тебе з ювілеєм і бажаємо залишатися ще дуже довго здоровою, життєрадісною, такою ж красивою та чуйною. Будь щасливою кожен день і кожну годину, радій життю, люби всім серцем цей світ і пам'ятай, що ми тебе обожнюємо і цінуємо твою допомогу, турботу і ніжність. Нехай ніщо і ніколи не затьмарює твоє життя, а теплота і любов завжди будуть поруч і додають радості та щастя. Нехай буде з вами здоров'я і сила, хай доля ваша буде ласкава та щира, щоб ніколи ви не знали втоми, хай злагода і мир завжди панують у вашому домі. Хай Господь дарує надію і тепло на довгі літа, на щастя і на добро. Нехай ваші очі світяться, а з обличчя ніколи не зникає усмішка, а повітря буде наповнене любов'ю близьких вам людей. Зі святом, дорога матусенько! Рідні руки, рідний погляд, ти така у нас одна. З днем народженням вітаєм, наша мамо чарівна. Ти не плач, не плач ніколи, у мирі, злагоді живи, хай життям шляхом у вічність легше буде йти. Ти як сонечко на небі, як весінній перший птах. Чи то можна не любити? Ні, ніхто не скаже так. Береже хай ангел Божий твоє серце від біди. І здорова будь, матусю, будь щаслива ти завжди.
Схилялася з першої миті життя, щодня над моєю колискою мама голубила, пестила рідне дитя. Було так очей не стуляла ночами, мене полонило тепло твоїх рук, горнулася пташкою лагідна, ніжна, любов дарувала, навчала добру. Ти ластівка мила, моя найрідніша. Мамо, я дякую Богу, що ти в мене є, мамо. Не відає втоми серденько твоє, мама. Це лагідне слово чарівне ясне, промінням надії, любові і мрії завжди зігріває мене. Це лагідне слово вона гомонить, втішає в біді і радіє у щасті. Я ладна усе для матусі зробить, вона в цілім світі для мене найкраща, і усмішка знов грає на устах. Коли ти щоранку мене обіймаєш, я бачу безмежну любов у очах, та велич твоєї душі відчуваю. Мамо, я дякую Богу, що ти в мене є, мамо. Не відає втоми серденько твоє, мама. Це лагідне слово чарівне ясне, промінням надії, любові і мрії завжди зігріває мене.
Мамо, я дякую Богу, що ти в мене є. Мамо, не відає втоми серденько твоє. Мама, це лагідне слово чарівне ясне, промінням надії, любові і мрії завжди зігріває мене. Промінням надії, любові і мрії завжди зігріває мене.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Життя хай буде наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі Літа. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на добрі, щасливі літа.